Ну і що це таке? Прикинь, я їду, він на мене відро вилив. Я забув мопеда прив'язати. Да, Дід Мороз прийшов. Мишка жива? А що ж він вилив, бля? Ну пошли розберемося, бля. Да.
Дружно в поддержку. Иди сюда.
Опа. Да вона суцільна. А хто тут воду виливав? Диви. Нащо ви воду вилили на мене? Що це воно таке? Так, коротше, прийшло нам таке замовлення. Ось, 100 гривень. Привіт, братішка. Коротше, будемо на такому драндулеті сьогодні. Оце щось треба робити з ним, йопта, як я це не люблю. Отут щось, оце, як його? Отак, ану, отак от є. Ні, щоб приділати сюди якусь бадягу там, я не знаю. Що випаде десь цей ключ. Будемо сьогодні маслать на цьому Гелендвагені. Отак диви. Раз, на. Ага, стоп, раз. Все, включився. Повний акумулятор. Отак, легко. Бах. Це тобі не 50 кілограм тягать. Коротше, на цьому драндулеті сьогодні будемо маслать не по-дєцьки. Так страшно на ньому їздити, це просто жах. Це просто жахіття. Не розумію, як на ньому їздити. Це сьогодні я відчуваю, ми заробимо. Перелом ноги, напевно, ми заробимо сьогодні. Я це для відео чисто буду отак підкручувати, а насправді буду чисто на кнопочки собі їхати. Я на тормоза, до речі, тут гідравліка. Потрібно привикнути.
Привыкни к аппарату, на.
Дзеркал немає, як дивитися назад, вліво, перест. Ой! Ой-ой-ой, це ж буду бідний сьогодні. Це сьогодні буде голова вивернута в 10 сторін. Що сьогодні попрацюємо, побачимо, скільки можна заробити на такому. До речі, зараз підняли коефіцієнти, тому що йшов сніг, ну там на пару годинок. Ну, кидаю просто центр і в центр їхати, ну таке. Але, знаєте, один плюс цього велосипеда, що можна оце чуть-чуть підкрутити педалі і зігрітися. Оце плюс. Плюс на мінус дає що? Нічого. Маслаємо. Акумулятор, до речі, наскільки там 45 ампер, наче, чи 45 ватт в нанометрі. Погода така, бачите, яка у нас ожеледиться, морозець такий легенький. Зранку то. Ой, зранку то взагалі було. Ой, йопта, як їхати на ньому? О, п'ятий, асіст непоганий. Ладно, все, на кнопки собі душимо. Знаєте, я так подумав, треба його десь викинути туди через забор. Я поки піднявся, фу, на ту горку. Ти шо, Вася? Та ну не надо мені таке. А що це? Номер поверху 16. Багатоповерхівка. І що це мені дає? Ну і що це таке? За рулем вийди сюди. Блін, ти прикинь, вона ж бачить, що я починаю їхати. І починаю їхати. Щось тут ще потрібно замка накидувати. Йоп. Да, добрий день, це кур'єр, я вже на місці.
А в домофон можете набрать?
А чого ви квартиру не вказали?
Написал 16.
Там у вас просто 16-й поверх.
Извините, может, забыл.
О, я понял. Ну, давайте підіймусь до вас. Ой-ой-ой.
Не надо таке, чуєш? За замовлення 101 гривня, на балансі у нас 575, ну це ми не враховуємо, бо ми сьогодні знімаємо друге відео. Люди, знаєте що? Забув мопеда прив'язати. Йо, ну все, блядь, спиздили. Я надіюсь, консьєржка тупо спасе мене сьогодні. Якщо ні, то все, 70 кусків на базу. Чи скільки та відростує? Давай, давай, бігом, бігом. Бігом, бігом, бігом. Йоп, куди я, блядь, це? А, це другий. Я ж сказав на перший, клоун. А стоїть, блядь. До побачення. Стоїть, куди ж він дінеться? Так більш не тупим, поїхали далі. Що це вже таке? Йоп, село потеряли, блядь. Нічого не приходило, приходило тупо якийсь центр, якась фора приходила, такого нічого не було. Ну, ось щось таке плюс-мінус адекватне. 170 гривень з нівок там з мастер зу якесь забрати на теліги. Так що я думаю, в путі. Що я вам скажу? В принципі, це не так уж і погано їздити на цьому драндулеті. Мені аж так подобається, знаєте, оце маслати оці педалі. Оце то, що зеркал немає, це взагалі біда. І тому так переглядуватися вліво-вправо некомфортно, я вам скажу, некомфортно. Скажіть, що ви хотіли бачити в наступній серії. Ти не соромся, напиши мені той коментар, що там написати, чи що зняти, чи ой-ой. До речі, підписуйся на мій телеграм-канал, там ти побачиш багато чого ексклюзивного. Ти зараз його бачиш прямо на екранчику. Називається він канал Pokatuna, ссылочка буде під відео, так що переходь, там буде те, що не попадає на ютубчик, туди може десь не попадає кудись. О, і все там буде класно. Давайте, якщо на цьому відео набереться 500 лайків, роблю відео на звичайному велосипеді або пішохідна доставка. 500 лайків. І все, і буде контент. Добрий день, там замовлення Глово. О, мишка жива? Жалко. Угу, дякую. Мишу якусь мені підсунули, чуєш? Доставка. О, йдемо віддавати. Так, віддали вже наше замовлення. Получаємо за нього 170 гривень. І того за два замовлення у нас вже 270 гривень. Бляха-муха, у нас іде дощ, таке щось крапає, знаєте. До речі, нам прийшло таке взагалі суперське замовлення. 150 гривень з Пузатої Хати на Перемогу 53. Тут взагалі їхати, ну бляха-муха, 1,5 кілометра. За 150 гривень, ти прикинь. Оце б мені б такі замовлення кожен день. Та я був би мультимільярдером, чесно. Обгон. Легкий. Так, коротше, ми приїхали. Барбершоп, я так розумію, ось цей. Добрий день. А, <laughs> добрий день. Вам доставка. Тримайте, гарного дня вам. Дякую. Віддали вже наше замовлення. Так, і що у нас тут виходить? Це у нас 420 гривень. Солідно, солідно. Але бачите, яке просто гарне замовлення по коефіцієнту 2,8 впало. Це нас тупо виручило. До речі, що можу сказати по велосипеду? Такий мотор там ж. Ой, мотор, блядь. Акумулятор там щось 45 ампер чи щось таке. Коротше, 500 Вт. Ну, просто звичайний велосипед, монтована така батарея, розширена, я так розумію, або там, мені казали, що там два акумулятори наче. І саме класне, що тут є, це гідравлічні тормоза. Ну, в принципі, що тут? Переключалки всякі такі, асіст, ну, ти крутиш і воно тобі допомагає, да? І все, в принципі. Такий чуть-чуть ржавий трішки, але своє діло виконує, ну, непогано, я вам скажу. Непогано.
Так, а ну дивися, що ми тут зловили. Таке легесеньке замовлення, 120 гривень з Макдональдса шулявки на теліги 3Б, та йо. Оце такі замовлення просто з радістю. Та ще на такому дришпаку. О, хо-хо. До речі, скучили за Антоном? Хочете вообще взагалі відео з Антоном чи ні? Ви кажіть, ми щось, я думаю, ще придумаємо якусь колабу там, чи може лабу, чи може все для тебе, діамант. Як Антон сказав, куди? В путь. Дякую. Ой, йо-моє. Оце зараз відвозимо, і у нас буде цілих 600 гривень. Так, коротше, ми на місці. Ми вже приїхали, але ми провіримо тормоза. Опа. Да, добрий день, це кур'єр, я вже на місці. Ага, добрий день. Тримайте, гарного дня вам. Дякую. Оце мені таке подобається. Приїхав, віддав, уїхав. До речі, сходу. Ні, сьогодні Мак сьогодні насипає нам. Такі гарнесенькі замовлення приходять. Бо дальняки я б сьогодні взагалі б не хотів би. А за замовлення отримали 120. І можна вирушати. Щас це відвеземо, вже буде 700, ти прикинь. В 3 годинки зробимо собі обідню перерву таку легесеньку. Та й будемо дивитися, що там да як. Дякую. Так, коротше, воно наш будинок, ото верхушечка така. Але сюди, я так зрозумів, ми не заїдемо. Тому нам потрібно об'їжджати по такій ожеледиці. Ой-ой-ой. Звіряємось. Все, да, погнали. Так, віддали вже наше замовлення. Получаємо за нього 112 гривень. Коротше, у нас тепер там майже 700 гривень щось ми заробили. З 12-ї, за 2 години. Ну, так, непогано. Так, коротше, зараз відвозимо ось це замовлення і йдемо обідати. Це Адоніс, 108 гривень. Ось що туди напроти смартплази там віддати. Взагалі супер. А ну-ка що, заміряємо максималочку. О, 42. Нормально піде. Це я просто ще не на максимум вижав себе, да? Дякую. Перемоги 27. Все, поняв, зараз будемо. Ні, ну ви тільки подивіться, яка краса. Ні, ну оці рельси, оці такі хмарки, такі, сонечко десь там крадеться. Ай. Так, ми вже приїхали. Оце їде. Ожеледиця тут така гарна. Отут впасти простіше простого. Здрасте. Все, ми на місці. Перемога 27. Перемоги 27. Те, що нам потрібно. Получаємо за нього 108 гривень. Ми вже заробили 800 гривень. Ну там майже. Там без 10-20 гривень, щось таке. А, так це за 2,5 години 800 гривень. Взагалі супер. Поїхали. Все, зараз на обід, потім ще щось відвеземо, да, я думаю, будемо побачимо. Давай. Опа, о, такий важкенький. Опа. Бернау, дядя.
Так, коротше, пообідали ми, на годиннику вже у нас без 15 5. Прийшло нам замовлення, до цього нічого такого толкового не приходило, 200 гривень, Адоніс такий подвійний. До речі, коефіцієнти підняли.
Кур'єра вона виходить. Майте терпіння, тоді може отримаєте своє замовлення. Друга в поддержку. Иди сюда.
Що, забрали і в путь? Ми зараз перший відвеземо політехнічний там, а потім на Перемоги, щоб ми потім не спускалися в переход. Ми сразу собі втопили там на Макдональдс шулявки і там уже щось ловили. Бо так би ще раз переходили. От головне в цій роботі думати головою. Начебто здається, що ця робота, ну там можна сказати, для тупоголових. В принципі, так і є. Якщо ти хочеш заробляти якісь конкретні гроші, там, допустимо, 100 гривень в день, 200, то тобі потрібно включати свою голову, правильно? О, і тобі потрібно думати, як би швидше скоротити, як би там десь проскочити, як десь там на червоний колір світофора пролетіти, не вбитися теж. Ну от це, знаєте, це воно так потрошку складається, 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 і в тебе вже виходить там гривень 300 точно вже в день. Оце ж я вам і я про це. Ага. А вона нам 40 гривень чаю. Так, і їдемо віддавати наше друге замовлення на Перемоги тут напроти майже. І все, Леська в нас на кармані, навіть не Леська, а 240. Фух, легко. Так, віддали вже наше замовлення друге. За нього ми получаємо 193 гривні. Я думаю, ще якусь годинку попрацюємо і досить. І на цьому досить. Так що давай, поїхали. Ні, ну що це за краса? Ви просто гляньте. Ай-яй-яй, яка атмосфера. Я гарно як, да? Так, прийшло нам тут таке замовлення. Сиділи, сиділи, 87 гривень. З Мака на Західну, їхати недалеко. Так, дякую. Ну що, в путь? Так, ну ми вже під'їхали ось. Так, поїхали. Бах. Да, Дід Мороз прийшов. Так. О, Дід Мороз, всіх завжди радий. Добрий день. Викликали Діда Мороза? Тримайте вас також. Гарного вечора. Все, Дід Мороз собі привітав малечу з святом. Сьогодні, до речі, Різдво. Так, і за замовлення получаємо 90 гривень. Виключатися не будемо, спробуємо щось тут зловити. О, чуєш? Ольжич, ай ти Ольжич вонючий. Ай ти Ольжич, поїхали. Вони мені ще два замовлення додали. Там їхати в якусь сраку тупо, подобавляли, там 120 гривень за два замовлення додали. Я манав таке возити. Чуєш, тупо зря приїхав. Ого, як виїхати? Так, забираємо наше замовлення. Готове. А куди ж воно дінеться? Давайте хтось мені відчиняйте. Що ти думаєш, я хочу тобі сказати? А я тобі хочу сказати, що ми приїхали на місце. І, до речі, посадили дві палички, я як його брав, він був повний. Правда, не знаю, скільки я накатав кілометрів. Так віддали вже наше замовлення, получили за нього 98 гривень. І зараз відвозимо наше останненьке замовлення. На цьому все, да, прикинь. Угу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ти подивися, що. Ой-ой-ой, 130 гривень, дядько.
Якраз таке гарне закінчення цього відео. 130 гривень тут їхати взагалі понти. До речі, оця приборочка навіть показує температуру. Це прикольно. Це респект. Давай, поїхали, бо щось вже реально багато балачок. Прикинь, я їду, він на мене відро вилив. А що ж він вилив? Ну пошли розберемось. Це не по-людськи. Знати потрібно, що він вилив чи що. Ти прикинь, я їду, мені тупо в лице був такий поток тупо відра, я тобі кажу. Ну не знаю, наче не воняє нічого. А ну пошли, дізнаємося. Диви, а що це він? Якийсь чай, блядь, чи що це воно? Добрий вечір. Добрий вечір. А хто тут воду виливав?
Я не бачила, я вийшла тільки що сюди, не бачила.
Да. Якийсь дідок такий і зайшов сюди, з відром такий. Та це він десь тут працює 100%, блядь. Та там нема, такий в чорному вдітий був. Такий з відром вийшов, вилив на мене і пішов.
Ну, я кажу, теж, хто то мать нагадала, я не бачила навіть. Ну, людина прийшла жалується.
О, це ви! Нащо ви воду вилили на мене?
Ні, ну дійсно, треба ж хоч було подивитися.
Та ні, ну ви просто дивіться, а що ви хоч вилили?
Воду.
Просто звичайну воду?
Звичайно.
Чи може вона якась грязна була там?
А?
Чи може грязна якась там?
Ні, ми тут зливали просто, зливали.
Та ну дивіться ж хоч куди зливаєте.
Я тут був, я.
Та ні, ну я вам кажу.
Мені не видно.
Ну як це не видно?
Глянув, нема.
Да.
У тебе щось вкусне є?
А де?
Нема. А? Я проїжджав, ви прямо мені в лице отак вилили. Да. Не по-людськи. Ну нічого. Дивіться просто наступний раз. Все. Да, оце б воно. Да. Фу, блядь, та мені не то, що цей. Мені, типу, ну байдуже, що він там на мене вилив. Якщо там тупо хтось насяв те відро, ти прикинь. Це ж може таке бути, блядь. А воно я зайшов, воно напаяне якесь. Ти шо, Вася? А він такий сразу на мороз упав, таке чувство, наче в нього зараз тупо сердечний приступ, ось-ось і схватить. Аж страшно вже стало. Може він якийсь п'яний чи там чимось балується. І саме головне ж подивився такий. І пішов собі спокійно там. Та взагалі, ну, як туди виливати? Там ж ходять люди. Дякую. Диви, ось сюди мокро залишилось. Так, ну їдемо на місце преступлення чисто. Так, а тут ми легенько. Двойна суцільна. Бух! Легесенько, знаєте, отак. Оце мені подобається, це двойну суцільну це перетинати. Ой-ой-ой. А потім штраф від поліції. Бух-бух.
Доставка?
Двері відчинено.
Ага. Так, опа. Все для наступу. Я надіюсь, він працює. А куди ж він дінеться? Так, віддаємо замовлення і підводимо підсумки. Поки дивимося на такий краєвид гарний. Супер. За замовлення получаємо 131 гривню. Все супер. Зараз підведемо підсумки і до побачення тут. Диви. Інвалід тупо. Так, що нам там вдалося за сьогодні заробити? 18:46, а почали ми, дивіться, ми почали працювати в 12:31. Ну, десь приблизно 4,5 години ми працювали, тому що в нас обід зайняв 1,5 години. Ми заробили. Було у мене на балансі 570, 1300 гривень ми заробили за 4,5 годинки. Ну, я рахую, що це досить непогано, але сьогодні, бачите, сьогодні ще й підняли коефіцієнти, так що сьогодні було трішки краще працювати. Так, ну що тоді, якщо тобі сподобався даний відеоролик, став, будь ласка, свій лайк, пиши свій гарний коментар, свій такий мотивуючий, да? Підписуйся на каналчик. Ну все, тоді давай до зустрічі, а я поїхав знімати новий відеоролик.